Доброго дня. Доброго дня. Із святом. Оце заради оцих дітей ми повинні захищати свою країну. Щоб от як зараз над нашими головами мирне небо, це щоб над їхніми головами, коли б вони не скільки б їм років не було, щоб завжди було мирне небо. Ми не запрошували цю війну на нашу землю. У нас вони вороги, агресори самі до нас прийшли. Але якщо вони прийшли, то наше завдання захищати рідну землю. Щоб наші діти, оця дітвора, ніколи не бачили крові, ніколи не бачили війни, ніколи не бачили сльоз. І щоб вони завжди були з батьками. І я хочу ще... У мене немає слів, щоб висловити свої співчуття, дорогі дівчата і дорогі діти. Бо можна хату відремонтувати, можна дорогу відремонтувати, не можна тільки людське життя повернути. Не можна повернути батька дитині, не можна чоловіка жінці повернути, не можна сина матері повернути. Я хочу вручити невелику допомогу сім'ям, вам, шановні друзі, хто є, да, а кого немає, ми потім передамо.
Да, Яцун Сергій, 5 років.
Ясун Сергій є?
Де Сереженька, давай, давай пакетики ми.
Ось Манюсь.
Тримай, мій хлопчик. А батьки де? Де Сережа?
Воно мама стоїть.
Візьміть, будь ласка, це. Я розумію, що ніяка допомога не заміни чоловіка, але хоч щось. Доброго дня.
16 років.
Доброго дня. Доброго дня.
Ілля Якубенко. 17 років.
Ілюша, привіт.
Дорослим дітям гроші даємо.
Да. Кажу, що реформи мають бути, це доступна медицина, а не в результаті реформ людина після третьої до лікаря не може попасти.
У мене зараз у дочки,
Хворіють же ж не по графіку, так чи ні?
у дочки ось у Білій церкві 42 роки. Вона, Валічка, підожди мене, вислухайте, 42 роки, так?
Доньці ваші? О, бачите, мені теж 42.
Доньки, здорова дівчина, да, здорова дівчина, все. Ви представляєте, температура 34,2. Обійшли всю Білу церкву, лікар прямо каже: ми не знаємо, в горздравідділі не знають, що їй робити. Вона лежить, не встає.
Я, значить, напишете мені на електронну пошту, дасте інформацію по доньці, я поможу обстеження, щоб пройшла. Я хочу вам сказати, значить, ви можете завжди розраховувати на мою підтримку. Я разом з вами, вибачте, Що я, це не має значення, з якої ви партії. Всі ми українці. Не має значення, хто в якій партії, хто якою мовою говорить і в яку церкву ходить. У нас є єдина цінність, це наша рідна земля, яку ми повинні берегти, любити, цінувати і так далі. І щоб над нашою країною завжди було мирне небо. А вороги, які сюди приходять, то завдання зупинити ворога і все. А от коли буде мирне небо, коли війни не буде, коли ворога виб'ємо з рідної землі, от тоді будемо на виборах обговорювати, хто з якої партії.
А як ви думаєте?
Да.
А як ви думаєте, Саакашвілі поставили? Це щось поможе?
Я вважаю, що українці мають керувати в Україні.